Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ММА. Поїхали! Олександр Усик розповів, що думає про грьобаний стид під назвою «Бій Ф'юрі Нганну». Ось що сказав чемп. Якась фігня, нічого не думаю про цей бій. Це неймовірна афера. Мені байдуже. Хотілося б, звісно, побоксувати з Ф'юрі, але мені здається, що він трошечки боїться. Шакур Стівенсон повідомив, чому український церковний діяч Василь Ломаченко відмовився від бою з ним. Пряма мова. Мені не варто було спарингувати з Ломою, бо я зруйнував можливість битися з ним. Я багато спарингував з усіма цими хлопцями, і тепер це моя найбільша проблема. Абсолют другої середньої ваги мексиканський бичок Сауль Альварес провів першу дуель поглядів з абсолютом першого середнього дивізіону американцем Джермелом Чарло. Зустріч пройшла спокійно. Канело не бив копитом, Чарло не читав ганста-реп. Сам мордобій відбудеться 30 вересня. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось!